Так, друзі, їдемо на Євросем з Андрієм. Андрій, ну що ти, що ти можеш сказати, що так рано жнива почались?
Погода така, так, так рано і почали.
Соняшника, да. Два, яке сьогодні, двадцять сьоме?
Так.
двадцять сьоме серпня їдемо вже косити соняшник. Так, ну що, друзі, будемо зараз спробувати Євросем. Дай Бог, щоб все було добре. Там побачимо. Приїхали. Так, друзі, ну що, неначе більш-менш налаштували комбайн. Кабанчики трішечки постарались, поваляли тут соняшник, я дивлюсь. Там неначе трішечки менший відсоток, а тут від краю більший. Взагалі-то вітаю, друзі, бо я щось не привітався, почав вже знімати зйомку. двадцять сьоме серпня заїхали косити перший гібрид на демо, це Євросем Авалон, класичний гібрид. Технологія No-Till, попередник кукурудза. Ну, я відео, які залишу в описі і в першому закріпленому коментарі, розповідав тут за технологію. Соняшник без добрив. Миколай Юрійович шурує повним ходом. Так, друзі, ну що, бункер вже майже повен. Хотіли пройти колом, не вистачило. Буквально ось дойти триста метрів. Ідемо краєм. Зрізали, бачите? Стоїть стіна. Зараз поміряємо вологу, подивимось, якщо буде залишиться сім, то сипе він офігенно на цей рік. Бачите, зрізали, не вистачило. Миколай Юрійович каже, все, вже мігалка замігала, майже повен. На суха.
Тут с краю еще зеленая, понял? Туда проехали, э, получается, тысяча четыреста метров полный с горой я разравнивал, потому что мы б не доехали.
Тут больше двадцати пяти.
Тридцатка, думаешь? Так, друзі, ну що? Жнивуємо, не знаю, скільки сипе, але таке як тридцятку вале. Я буду в шоці, якщо він дасть тридцять з такими опадами. тридцять сім міліметрів опадів за рік, за вегетаційний період сої. тридцять сім міліметрів. І спека п'ятдесят градусів. Якщо він сипане тридцять, це буде... Отакий він вже в момент жнив. Сухий, волога оптимальна. Євросемчик, Авалон по нулю, отрезки кукурудзи ще, пшениці. І Миколай Юрійович шпаре повним ходом.
А, видно.
семь и восемь. Еще меряем?
Еще меряю.
Чистое зерно.
Да.
Пішов. І ми пішли.
Микола Юрійович, як вам соняшник взагалі, от по жнивам? Чи є якісь проблеми там з ним, чи щось? Як там йде в комбайн, чи все бомба?
Багато листя.
Листя багато. Ну, це я думаю...
Це, це є дуже великий мінус. Що листя остається на стеблі. Воно, воно должно сходити першим.
Ну, це, я думаю, ще погода така спекотна цей рік. Воно просто він згорів навіть. От зараз. Ще ми не знаємо вагу, не знаємо ще точні цифри, але так більш-менш добре, в принципі, так?
Я думаю, буде середній результат.
Дай Боже, подивимось. Так, друзі, останній клинок Євросема. Друзі, останній прохід Євросем Авалон. Усе. Їдемо рахувати врожайність. Так, друзі, міряємо натуру. триста сорок сім грамів. триста сорок шість. Маловато, ну на цей рік, я думаю, з такою посухою це ще більше може. Все, друзі, відкосили Євросем. Цифру врожайності ви бачите, натуру ви бачите. Я ще не знаю, зараз тільки поїдемо все рахувати. Ну, тридцятки нема, звісно. Це ми загнули тридцять, але більше двадцяти, десь до двадцяти п'яти є. На цей рік тридцять сім міліметрів опадів за вегетаційний період. Раз. Без добрив соняшник. Два. Е-е- спека п'ятдесят градусів. Три. No-till чотири. Ну, це якби не, не дуже такий фактор, але все ж таки трішечки соняшник тормозив на старті росту відносно обробітку ґрунту. І збирати більше двадцяти центнерів, ну це бомба, друзі. Ну, стіна стояв, чесно кажучи. Ну, я, я в шоці, чесно. Я не знаю зараз, от, яка цифра ще врожайності, як порахуємо. Якщо там буде майже двадцять п'ять центнерів, ну це буде просто бомба. Коротше, що, друзі, Євросем, вам привіт. Дякую за змогу побачити такий соняшник на полі у Юрія Миколайовича. На наступний рік, я думаю, можна буде теж демку зробити з вами, може якихось ще інших гібридів. Вже по, може, інші технології, може теж по нулю побачимо, все вирішимо.
Все, друзі, дякую. Чекайте збирання інших гібридів на демополі. Сьогодні тільки Євросем, інші ще, ще зелені. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, на Євросем. Да буде з вами врожай. Тримайтесь, друзі. Жнива почались двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, такі справи. Бувайте.